Пропоную вам підписатися на канал Пасічник України, залишити коментар, вподобайку. Дивіться зараз це відео, дуже важливе відео. В кінці відео анонсую свою ідею, як покращити медоносну базу у бджільництві. І давайте зробимо пасічницький світ, світ бджіл набагато краще. Всім гарного перегляду. Підписуйтесь, висловіть свою думку в коментарях і поставте вподобайку. Хай якомога більша кількість людей побачить це відео. Можливо, ми цим зможемо змінити щось на краще. Хочу сьогодні підняти таку незвичайну тему, а в принципі буденну, цілком буденну тему, як знищення медоносів. Отже, знищуємо медоноси ми зараз кожного дня методично і без зупину. Це дуже сильно впливає на кормову базу бджіл. Відповідно, кормова база бджіл низька, низький дохід в пасічника. Ці речі мають закономірність, і це, в принципі, нормально. Але не так давно, всього там тиждень тому, Міністерство екології внесло акацію в список рослин, точніше список дерев, які забороняються до висадки в лісах, лісосмугах і посадках. Чому? Тому що акація вважається якби деревом, яке пригнічує інші види рослин. Воно вважається кущем. Але є й інша сторона акації. По-перше, акація – це дуже потужне лікувальне дерево в всіх сенсах. Коли ми заходимо в YouTube, в Google, починаємо вводити акація, лікарські властивості і так далі. Саме перше, що ми знаходимо, це те, що сама ж акація, її цвіт володіє лікарськими властивостями. Покращує кровообіг, покращує дихання, нормалізує тиск і дуже-дуже багато всього цікавого, що саме може допомогти вам вилікувати акацію. Всього-навсього чай виготовлений з цвіту акації. Все. Нічого складного. Значить, кора акації, можна з неї робити настоянки, також має лікарські властивості. Волокна акації, сама деревина. <clears throat> З акації, з дерева роблять меблі, роблять ліжка, стульчики. Дуже-дуже багато всього цікавого. Но сама крута особливість — це те, що акація собою, своїм корінням насичує безпосередньо ґрунт азотом, тому що на корінцях акації є азотовмісні бактерії. Запитаєте, як? Розповім. Акація собою в своїх корінцях генерує азот цими бульбашковими бактеріями. Ну, якось це так відбувається, там я детально це не знаю. Але коренева система дуже потужно розвинена. І корінець від стовбура дерева виходить на 10-20 метрів від самого дерева. От і все насичення азотом. В європейських країнах Не всіх, в деяких є така ідея, яку вони активно впроваджують, навколо полів висаджують акацію. І акація слугує як вітрозахисною смугою, так і для насичення ґрунту азотом. От і все. Ви можете помітити, що в місцях, де росте акація, є дуже багато зілля. Чому воно там росте? Тому що ґрунт збагачений азотом. От і все. Тут дуже прості речі насправді відбуваються, які ми повинні знати і розуміти. Це сама болюча тема сьогодні про акацію. Але є інші рослини, які методично знищують, при цьому скорочують кормову базу для бджіл. Давайте розпочнемо з такого популярного медоноса липа. Або давайте я буду вживати термін не медонос, а медодай. Це більш коректно, тому що медодай і мед дають, бджоли, медоносні бджоли, носять мед. Тому медодай. Липа як медодай, вона є дуже потужна, класичний по факту в Україні медодай і завжди відомий як хороше джерело нектару. Липа серцевидна на 1 гектар дає до тонни меду. Це, в принципі, нормально, ми це розуміємо, ми цим знаємо, тут недалеко треба йти. А вже липовий медок у нас... А ні, ще ось дає, не весь забрали, бо був ще півлітровий в баночках. От так липовий медок представлений в нашому магазині. Бачите, він світла кристалізація, м'яка дуже вона і дуже сильно ароматний. Ароматний такий мед, і його приємно споживати. Отож, оскільки ми знаємо про ці речі, чому ми липу методично винищуємо? З неї роблять там миски, кружки дерев'яні, ложки. От навіть ця от дерев'яна ложка, яка також представлена в нашому магазині, вона виготовлена з липи. Оце липа. І чому так? Тому що липа цінна. Вона цінна як палити нею, так і вона цінна для того, щоб робити з неї якісь столярні вироби. І їх дуже мало сіють. Дуже, точніше, мало садять. Ще є одна така особливість липи, вона дуже круто вписується в ландшафти, в дизайни різних міст. Але щось здебільшого ландшафтні дизайнери не липу обирають, яка може рости там до 500 років і їй нічого не буде. Да? Беруть якісь там клени, верби, ще щось, яке не дуже вписується в міську архітектуру. Не по тій причині, що я пасічник, а по тій причині, що клен там через там, 30 років треба зрізати і новий посадити, а от липа дуже довго може рости, тільки потрібно за нею доглядати.
Крім цього, липа – це рослина, верніше дерево, яке захищене і яке внесене в Червону книгу України. Розумієте? І методично її винищують. Методично. Щоб ви розуміли, наскільки є в нас в державі старі липи, це липа Петра Могили. Загугліть, не пам'ятаю, коли Петро Могила жив. Ну, приблизно вже десь 300 років для тої липи, вона в Києві, вона там огорожена цепами і так далі, написано рік і так далі. Тому, панове, липа. Її також знищують, її вирізають. У нас посадки липи кожного року скорочуються. Навіть в мішаних лісах тої липи, ну, практично немає. Практично немає. В цьому є дуже велика проблема. У нас в Україні всього кілька ареалів є, де можна нормально взяти липового меду. Хоча б це мало бути б нормою, тому що липа в українській культурі є класичним медодаєм. От і все. Також хотілося б сказати за такі медодаї, як гречка, соняшник, ріпак. Це посівні. Ми їх всі знаємо, ми всі їх чули, розуміємо. Але гречка останнім часом також стала недоступна, тому що гречку почали сіяти здебільшого, вона не те, щоб самозапильна. Наскільки я пам'ятаю, гречка не може бути самозапильною, вона виділяє дуже мало нектару. От якийсь такий феномен пішов. Немає вже тої старої гречки, або її дуже мало, яка дійсно виділяла б класний нектар. Дуже мало є цієї класичної гречки, яка там виділяє там 100-200 кг на гектар, і ми там, блін, привозимо на гречане поле купу бджіл, і вони там нам несуть тонни меду. Хоча в нас є такі. Це знову ж таки представлено в нашому магазині. От така от баночка, гречаний класичний мед. Коли не кристалізований, червоний, коли кристалізований, темно-коричневий. Ну, пасічники повинні знати ці моменти. Ті, хто не знають, можливо, нас дивиться зараз не пасічник, а якийсь еколог. Так от, оцього всього може не бути. І якщо ви хочете купити медку, Beekeeper of Ukraine, welcome to my store. Окей, давайте далі. Ріпак. Ріпак якби теж є, ріпаковий медок в даному випадку нас підібрали, теж показав, він такий білий, білого кольору. Нема у нас медку чисто білого кольору.
І проблема з ріпаком в тому, що використовують препарати засоби рослин саме такі, які, ну блін, капець як вбивають бджіл. Ніхто не каже їх не використовувати для аграріїв, а кажуть використовувати з розумом. Але, повірте, пане аграрії, це не погрози, це і не попередження, це я просто кажу те, що дійсно буде, і воно буде. Прийде той день, коли ви прийдете до пасічників і будете просити, умоляти, щоб ми привезли тих бджіл на той ваш ріпак, бо бджіл або не буде, або буде сезон, коли у вас буде дуже страшенно низька врожайність. За рахунок бджіл її можна підняти. І причому там на 60, 40, 50%, да? Тобто, розумієте. Но якщо ви до цього не дійдете вчасно, то ви будете приходити, платити сумасшедші гроші за це, і тоді ми вже будемо диктувати свої умови. Але поки що ви цього не бачите, ви думаєте, що все там можна обійти і так далі. Ну, Китай не зміг обійти. Чого ж ви маєте це все обійти? Задайте мені питання таке. І я вам задаю таке ж саме питання. І давайте на нього відповідати разом. Чого ви це все маєте обійти? Я думаю, ви його теж не обійдете і все буде. Далі. Третій медонос – соняшник. Верніше, медодай. Сам пропоную і сам ледве виправляюсь. Соняшник – це той медодай, який у нас в Україні якби є в необмеженій кількості. Також є сорти соняшника, які якби там ну, мало виділяють нектару, там такий технічний якийсь соняшник. Но тим не менше. У нас проблема з соняшником в тому, що є велика кількість окупованих територій, де саме той соняшник вирощувався. А зараз ті території або заміновані, або окуповані, або там ідуть бойові дії. Ну це ж капець просто. Тому от така в нас ситуація в державі складається станом на сьогодні. І я вам скажу, що саме болюче для мене сьогодні це акація. Я про це все знаю. І я розумію, що з такою тенденцією, з цією дурнуватою забороною, це, знаєте, як вистрілювання горобців в Китаї. Вибомбили всіх горобців і порушення в екосистемі відбулося. Панове, те саме може бути з акацією. Відбудеться або порушення екосистеми, або ви заберете повністю ці дерева, і потім буде порушення екосистеми не з точки зору, ну, типу, там немає балансу, а з точки зору саме, що ми будемо втрачати бджіл, а це буде набагато гірше, повірте, чим це. І потім будете, кажу, як ті китайці, думати, чи треба нам ті горобці, чи не треба, і окажеться, що треба. І акацію будуть садити де не впопадь. Да, отак. Но є ще один момент.
Це вже звертаюсь конкретно до пасічників. Я запускав флешмоб «Маєш бджіл, сажай дерева». Давайте продовжувати цей флешмоб. Акація, окей, вона заборонена, є не заборонені, є липи, є верби, є дуже багато різних медодаїв, які можна садити, які можна сіяти. Я пропоную пасічникам сьогодні, от тут, прямо зараз, ті, хто мене дивляться, давайте насіювати різних медодаїв. Пропоную насіювати потужний медодай, не фацелія, не головатий, не ще щось, а буркун. Буркун жовтий, буркун білий. Ці рослини, вони не вибагливі до умов, їх можна насівати в балках, в степах, все, де тільки може бути те, що не освоєне і на тих землях, які не використовуються. Повірте, в нас такого є багато понад берегами річок і так далі. Давайте це будемо насіювати. Просто берете насіння, от у нас тут берете насіння і сієте. Все, просто насипаєте. Буркун така рослина, яка вона має, поясню, пролонгований період взятку. Чому пролонгований? Тому що він постійно цвіте. Він належить до родини бобових і він постійно цвіте протягом там тривалого періоду, там 1,5-2 місяці. В один день буркун може так круто виділяти на 1 гектар площі, може давати 3-4 кг нектару, ну, для хорошої забезпеченої потужної сім'ї. 3-4 кг може принести. Це не казки, це не якісь там ці... Я був в Сполучених Штатах, там саме цей взяток потужно використовують. Буркун жовтий, буркун білий. Але там дуже багато дикого буркуну за рахунок обсервації індіанців, то що там вони коні тримали і буркуном кормили коні. Давайте ми щось зробимо подібне. Понятно, що технічного забезпечення як такого ну, не буде там в полі, спеціально поле виділити під буркун, але насівати де попало, от їдете кудись, їдете даже там, не знаю, на рибалку, ще кудись, візьміть з собою там пів кіла, кілограм того буркуну. На 1 гектар потрібно до 20 кілограм. На 1 гектар, до 20 кілограм. Ви запустите цей процес в себе на території, і буркун буде постійно, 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 постійно там розростатися. І таким чином, якщо у вас там випасається худоба в луках і так далі, то у вас буде худоба забезпечена. Або ви можете десь там, де ви косите для своїх улюбленців, скажімо так.
Тому, панове, от така ідея. Давайте хоч якось покращувати медоносну базу. І про це говорю не тільки я, про це знають всі пасічники, але досить говорити, потрібно діяти. Навіть в книжках от Віктора Петровича Поліщука це все описувалося. Розумієте, в мене якісь такі місцями дисонанс получився, я до цього дійшов, а потім знайшов це в якійсь книжці. І тому давайте це робити, давайте покращувати медоносну базу для українських бджіл, бо, панове, я не претендую на науковість, але повірте, втрата бджіл в нашій державі, взагалі людством втрата бджоли, це буде найбільша техногенна катастрофа в світі, набагато потужніша навіть, чим якийсь ядерний вибух. Всім добра, давайте жити краще, підписуйтесь на ресурси Пасічник України, Beekeeper of Ukraine, саме YouTube канал, TikTok канал, заходьте за посиланнями знизу, які я там оставляю, на наш інтернет-магазин Beekeeper of Ukraine, замовляйте оцю всю продукцію, яка в нас є тут. І ще є багато іншої продукції в магазині в місті Київ. І давайте разом врятуємо світ, збережемо бджіл.